Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лютькєвіч. Мене звати Анна Лютько, і не просто так я сиджу сьогодні з вазою. Про це трохи пізніше поговоримо про те, що таке креативність, навіщо вона взагалі в житті потрібна і чому я ніколи не наймаю людей на роботу в свою агенцію без креативного мислення. І так, що таке креативність? Дуже багато людей, коли чують слово креативність, в них виникає якесь трошки спотворене о, сприйняття цього слова. Одразу думають про якихось художників, які креативні, там щось неймовірно створюють, а, про якісь, наприклад, рекламні агенції, де там створюються якісь шедеври реклами. Так, це є також креативність, але креативність взагалі дуже потрібна в житті навіть на побутовому рівні. Що таке креативність? Це здатність підходити до будь-якої ситуації і знаходити рішення її а, нестандартними методами. Наприклад, а, що це може бути в житті? А, якщо ви збираєтесь на якусь ділову зустріч і ви плануєте піти в піджаку, і, наприклад, той піджак, що ви обрали, в нього а, гудзик відвалився, наприклад, а у вас вдома ну, немає його чим пришити наразі, чи, наприклад, немає часу на те, щоб вирішити всю цю проблему. А деякі люди відмовляться, підуть, ну, наприклад, там, в іншому піджаку. Так, це стандартне рішення. Але нестандартним буде, наприклад, використати якийсь лайфхак з Тіктоку, якоюсь е, скрепкою, наприклад, е, щось трошки пофіксити. Креативність потрібна завжди. Це е, наш мозок взагалі, він працює дуже специфічно в тому плані, що е, він намагається нам життя спростити. Тобто є проблема і є якесь певне рішення, до якого ми звикли. І коли цього певного рішення немає, або воно неочевидне якесь, і деякі люди губляться. І губляться, від цього може страждати як і життя, так і робочий будь-який процес. Наприклад, може бути така ситуація в мене в команді, що в мене є менеджери, які ведуть а, клієнтів, але може трапитися ситуація, що, наприклад, клієнт щось питає дуже специфічне, а менеджер цієї відповіді, наприклад, ще не знає. Перше рішення – це, звісно, прийти до мене і спитати, що і як. Але бувають моменти, коли я у відпустці, або, наприклад, ось зараз я записую відео вам, у мене все стоїть в режимі польоту. До мене зараз ніхто не може ні додзвонитися, ні дописатися. І, відповідно, тоді питання, <clears throat> як з цієї ситуації викрутитися. Звісно, можна сидіти і чекати, коли я з'явлюся, але що якщо мої зйомки затягнуться на кілька годин, а відповісти треба вже зараз?
І це також креативне мислення. Де шукати, куди бігти, можливо, спитати когось іншого, а, можливо, з команди, можливо, ще десь, пошукати в інтернеті, запитати в чата джі пі ті. Це все є креативним мисленням у житті. Те, як ми вирішуємо. Тобто, якщо, наприклад, є клієнт, який каже, що там, я не можу наразі знімати місяць контент, бо, наприклад, там, людина зробила блефаропластику, і вона не може з'являтися в кадрі. У нас там, ну, контент треба робити, і не можна закинути а, клієнтські соцмережі на а, місяць, поки все зійде. Окей, які є варіанти вирішення? Давайте знімати контент без обличчя, наприклад, з якимось відео, можливо, зі стоку або з клієнтського архіву, і робити просто озвучку на них. Або давайте брати якісь інші матеріали, давайте якось викручуватися. І оце навичка, яку я неймовірно ціную в людях. Бо я сама насправді така, я, я завжди, ну, в мене <laughs> ну, практично не буває ситуацій, коли я заходжу в якийсь а, мертвий кут, в мене завжди є варіант А, Б, С, Д, а навіть якщо його немає, я дуже швидко намагаюся це вирішити і шукаю просто, як, як можна вивернутися анакондою, щоб це вирішити. Це а, дуже класна навичка, мені вона дана <laughs> не просто з неба впала. У мене матуся моя, вона все, все дитинство займалася тим, що вона розвивала мені креативність певними книгами, вправами і так далі. І одну з цих вправ я дам вам сьогодні трошки пізніше. І ось, наприклад, я вам розкажу е, випадок зі свого життя, <laughs> де мені креативність дуже стала у нагоді. А, я проживаю в Іспанії, і минулого серпня місяця я поїхала у вейк-парк, я займаюся вейкбордингом, я поїхала в вейк-парк. Парк дуже класний, дуже, блін, неймовірний, але він знаходиться в пустелі, їм не дозволяють там побудувати готелі. Оскільки це знаходиться недалеко від узбережжя Іспанії, то там є готелі на узбережжі, але в мене собака. Я їхала з собакою, і це високий сезон, все забито, ті готелі, які я знаходила вільні, вони а, просто а, не дозволяли з тваринами заселятися. Тому в мене було два варіанти. Або не їхати взагалі, а я туди хотіла поїхати на кілька тижнів, або щось придумати. Придумала я те, що я буду жити в своїй автівці. В мене а, велика автівка, в неї розкладається а, сидіння, і там можна спати. Тому ми з собакою спали, спали скільки? Ну, вісімнадцять днів ми, коротше, отакі бомжували. І, до речі, в мене навіть в моєму інстаграмі є highlights, який називається um, Homeless Diaries, uh, щоденники <laughs> безхатченка, де я показую повністю, як ми там жили. Так от, А, все було круто, окрім одного моменту. А, їсти там, де було, душ був, туалет був, все чудово. Не було де прати білизну. Взагалі. І десь на десятий день я вже зрозуміла, що, блін, вже, вже і спідня закінчується, і все, але все ще водний вид спорту, тому постійно футболки якісь мокрі. Ну, коротше, ви розумієте. І що я на той момент придумала? Ну, тільки вам і тільки по секрету. Я відкрила Tinder і поставила охоплення три кілометри біля не, біля е, моєї локації. Тобто там поряд знаходилися невеликі села, і просто замечилася з чотирма іспанцями а, в радіусі трьох кілометрів і просто їм написала: «Привіт, я безхатченко, я тут живу в автівці в пустелі, можу я прийти до тебе додому і <laughs> випрати свої речі?» З чотирьох замечених іспанців три навіть не відповіли, одразу мене відмечили і все, типу, нам безхатченки і скажені люди не потрібні. Один написав: так, звісно, ну, він знав, що це за парк, він знав, що це за спорт, і якщо я займаюся цим спортом, то я, ну, якби, плюс-мінус адекватно, ну, я на це сподіваюся, хоча б. Ось, і, відповідно, він написав мені так, окей, я приїхала і в нього попала. Це нестандартний підход для вирішення ситуації. Треба випрати, нема де. Ну, Тіндер у допомогу. Так ось, я вважаю, що креативність – це неймовірно важливо не тільки у професії маркетолога, а взагалі у будь-якій ситуації. Бо ми живемо в світі, який постійно змінюється і постійно складаються ситуації, коли щось треба якось вирішувати. Стандартні варіанти не роботи, не працюють. Навіть коли взяти там, ти у якійсь країні, наприклад, і немає Wi-Fi, а в тебе там, не знаю, якась, наприклад, зустріч, яка не запланована, але дуже потрібна, де знайти, як і так далі. У мене також одного разу було, що я просто спіймала дівчинку на вулиці і попрохала а, підключитися. А вона на балконі а, сиділа, попрохала підключитися на її Wi-Fi, щоб вийти із клієнтом <laughs> біля стінки поговорити. Були такі ситуації. Ось, тому а, щодо креативності, вона неймовірно важлива у житті. І у будь-якому віці креативність можна розвивати. Є багато вправ на це. Я думаю, якщо ви загуглите, пошукаєте на YouTube, ви знайдете. Ось розкажу одну невеличку. Креативне мислення починається тоді, коли закінчуються стандартні варіанти. Ось, наприклад, є ваза. І ви можете просто собі о, взяти вазу, поставити на вільне місце і почати з того, е, з легкого. Що влізе у цю вазу? Ну, і одразу буде дуже велика кількість варіантів. Можна покласти, наприклад, ключі, можна покласти годинник, можна покласти, наприклад, AirPods, можна ще щось. Спочатку буде легко. Потім можна звужувати, що можна покласти в цю вазу, наприклад, на літеру Г, оцю з галочкою. І вже починається Е, ну, якщо є якась плюшова гава, то може бути гудзик, окей. Що ще? А, ганок вже не покладемо. А, що можна покласти на літеру З а, зеленого кольору? І просто ходити, спочатку варіантів не буде, але потім можна щось придумати. Коли починається оцей процес пошуку нестандартного чогось, ось тоді вмикаються ці а, креативні навички. Я постійно, до речі, це користуюся у житті, бо іноді в мене буває, що є клієнт, де дуже непроста задача і треба підійти з щось дуже креативного. А зазвичай я до креативних задач, коли підходжу, перший критерій для того, щоб мені видати якусь тупо мега офігенну стратегію, а це те, що в мене повинен бути розвантажений мозок. Тобто я ніколи собі не планую задач якихось важких, креативних, об'ємних, коли в мене там, знаєте, сто п'ятсот дзвонів і ще якась дуже багато рутинної роботи. Я завжди, якщо в мене знаю, що там, наприклад, п'ятницю ввечері мені треба видати креативну якусь ідею, стратегії, лінії, щось нестандартне, то вже з половини дня я просто перестаю, ну, завершую свої задачі для того, щоб відпочити, можу піти а, там, в парк прогулятися, ну, щоб мозок був вільний. Потім, вже коли я відчула, що ну, ось можна підходити, я роблю цю вправу з вазою. Що я можу покласти туди синього кольору на букву Ф. Ну, фуфло. І коли я так походжу, подумаю кілька варіантів, в мене вмикається е, креативна сторона мого мозку. І е, я вже сідаю робити це з клієнтами, можу ще собі бокальчик червоного налити, і е, тоді, ось тоді народжуються геніальні ідеї. Тому, якщо е, ви бачите за собою, що вам іноді не вистачає креативних рішень, тренуйтеся, робіть вправу з вазою, шукайте ще якусь інформацію в інтернеті, в Ютубі, насправді цього дуже багато. Креативне мислення – це, в принципі, все. А якщо ви маркетолог, то це буде завжди вирізняти вас з натовпу дуже багатьох людей. Прокачуйте в собі цю навичку. Взагалі, прокачка себе – це найголовніше, що є у цьому житті. І для того, щоб бути крутим спеціалістом у будь-якій сфері, навіть якщо у вас професія зовсім не зв'язана з якимось, якоюсь творчістю, з якимось креативом чи ще з чимось, робіть це, і ви побачите, як неймовірно змінюється ваше життя просто через те, що будь-яку маленьку штуку, яка відбувається в вашому житті, у вас є дуже багато прикольних варіантів, як це вирішити. І ви будете класним спеціалістом, і ви будете а, дуже цінуватися у цьому житті. З вами була Анна Лютько. Якщо вам було корисно, підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі в наступних відео. Чао!